В тисяча шістсот дев'яносто шостому році упокоївся святитель Феодосій Чернігівський. Він недовго був святителем Чернігівським, всього два з половиною роки. Більше все ж таки він був архімандритом Видубицького чоловічого монастиря в Києві. Але за час свого служіння на Чернігівській кафедрі він справді став тією особистістю, святителем, єпископом, який привів багатьох людей до спасіння і до Бога. Бо саме своїм життям, хто б що не говорив, він е, показував, як потрібно жити. Своєю вірою він утверджував у вірі багатьох. І, звичайно, що, можливо, мав такий строгий характер, бо е, він жив в час, коли були випробовування і для церкви, були випробовування і для православної віри. І, звичайно, що він не міг бути м'яким в той час, коли відстоював, відстоював істину. Але відстоюючи істину, він не забував, що надзвичайно важливо не втратити в, в цьому всьому Бога, не втратити любові. І він мав цю любов. І вже упокоївшись, фактично з перших, з перших днів, тижнів його вже вважали святим, бо його наступник, святитель Іоанн Максимович, Іоанн Тобольський, якого ми знаємо, який вже багато років був єпископом Чернігівським чи архієпископом Чернігівським, зцілився за молитвами до святителя Феодосія і повелів написати вже його образ і закріпити над могилою святителя Феодосія. І ось до сьогоднішнього дня, напевно, немає земля Чернігівська більшого святого, як святитель Феодосій. І зараз, особливо в часи скрутні, важкі, в часи воєнні, ми звершували свої молитви до святителя Феодосія. Він став одним із тих, хто і нашу чернігівську землю захищав від московського ворога. Хоч він став одним із перших, кого висвячували вже московські єпископи на єпископа, але він був учнем українських єпископів. І в душі він залишався твердим і щирим українцем, який ніс оці цінності, цінності Києво-Могилянської академії, цінності потомка справжніх українців. І навіть отримавши святительську хіротонію із рук вже московських єпископів, він не став тим, кого можна назвати по, по суті своїм московським єпископом. Він став світочем для нас, українців, і для нашої української землі.